Отак у людини лежало в гаражі 4,5 кг таких листів. Подивись, Сергій, покажи поближче людям. І це пішло би на сміття, якби людина не дивилась ролики. Наші та не тільки. Придивився, думаю, зроблю аналіз. Відправляю нам шматочок. Там назвав я ціну, людина здивувалась, не повірила. Відправляє нам стільки і каже: ну невже я за це отримую 1000 доларів. Перевіряємо, телефоную, кажу, так, куди кошти відправляти? А чому кошти відправляти? Перевіряємо болгарочку, звичайні листи. Показуй. На магніт не беруться. Зараз зробимо аналіз. Чому ж людина відправила нам на аналіз їх? Тут 4400. Непогана сума виходить. Так. А тому що це ПСР-40. А як людина здогадалась, вона скинула маркування. Бачите, тут таке маркування йде. ПСР-40. Ну, Грайві Івані можна називати. Так, це відходи, вони вже не потрібні. Але їх викинути завжди встигнемо. А здати на брухт це там 44 тисячі гривень виходить. Тому завжди перевіряйте, людина довольна, каже, буду ще наводити порядки. Тому от звичайний лист ні на що не схожий, а може коштувати так непогано. 10 тисяч гривень за 1 кілограм. Дуже хороші кошти.